Привіт, друзі! Продовжуємо розповідати про волонтерів, які допомагали людям у найгарячіші дні облоги Чернігова. Волонтерка Марія Грицик у передачі «Наші люди».
двадцять четвертого лютого нас переродило, і ми почали займатися допомогою як могли. Для нас не було іншого життя. В мене не було думки виїхати з мого рідного міста. Я двадцять четвертого лютого вирішила, що я залишаюсь тут. Цінності в мене змінилися під час війни. Коли люди просто звертаються до тебе і ти можеш допомогти, це дуже круто. До волонтерського руху не мала ніяких стосунків, займалася, завжди займалася керуванням ресторанів. Це моє особисте таке <laughs> життя. Зараз я керуюча рестораном «Барашка» і, в принципі, зараз я волонтер. <laughs> Застала я, звісно, в ліжку, вдома. Була в шоці, скажу так, тому що всі говорили, всі казали, але ніхто це не сприймав як, ну як це, двадцять другий рік, і як це може бути в нашому житті. Був шок, але швидко зібралася і поїхала на роботу. На роботу поїхала, сказала всьому своєму персоналу не виходити на роботу, але у кого є можливість прийти, розібрати продукти і таке інше, бо розуміла, що це вже негарно. Ось, і якось швидко ми так вирішили допомагати людям. Я не знала до цього, що таке волонтер. Ну, я знала, що існує такий термін, є такі люди, які допомагають, але в моєму житті такого не було. Я завжди добре відносилась до людей. Коли була змога, я допомагала, але ніколи не думала, що я стану волонтером. Ну, але таке життя. Звісно, двадцять четвертого лютого нас переродило. І ми почали займатися допомогою, як могли. У мене був ресторан, я лише керуюча, але я е, змогла об'єднати людей, які хотіли допомагати, і ми почали допомагати. Ми готували їжу, ми видавали їжу. Потім, коли побачили люди, що ми допомагаємо, активно допомагаємо, до нас почали звертатися інші волонтери. Вони казали, давайте ми будемо везти вам все, що завгодно. Це була морква, капуста, все, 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 картопля, вся їжа, яку вони везли, ми готували. Готували ми в основному для військових, для наших З С У, для тероборони. Бо хлопці лютий, зараз сніг, а тоді було це дуже непідготовлено. Але я дякую людям, дякую людям кожному, бо без людей нічого б не було. Вони робили все, що можна. Вони варили їжу, суп, готували перше, друге, третє, навіть компоти, узвар. Ми все це розвозили. Звісно, в ресторані були якісь речі, котрі ми могли там, на котрих ми могли готувати, та, наприклад, пакунки з собою, але цього резерву нам хватало, ну, десь на дві, два тижні, десь так. І потім я активно почала в соцмережах, в Інстаграм казати, що люди, давайте допомагайте, потрібні кастрюлі, потрібне пакування, потрібні бокси. Люди відповідали. Ті, які не відповідали, просили гроші, ми старалися їх так <laughs> обходити, але ми платили свої гроші, щоб там доставляти їду військовим і так далі. Потім ми мили, приїжджали на блокпости, забирали ці тари, клали ще. Було багато дуже роботи. Так цікаво сталося, що ми почали з цього, а потім до нас почали звертатися інші волонтери. І в нас почалося активно створюватися групування молодих людей активних, котрі займали різні ніші в цьому. І ми почали не тільки допомагати їжею, а допомагати ліками, ми допомагали продуктовими наборами. Дуже багато сфер було. Також ми вивозили людей. У нас були хлопці такі, у, у котрих були пропуски. Ми їздили, евакуювали, відправляли старих людей. Но біль, більш всього, що мене здивувало і затронуло, затронуло те, що до нас дуже багато зверталися через соцмережі та Інстаграм. Тобто люди писали, потрібен еутірокс, потрібен, потрібні ліки, треба погодувати кота чи собаку, провідати наших рідних, котрі виїхали. І ми цим всім займалися. Тобто для нас не було іншого життя. Ми жили тим, що якщо нас не стане, ми потрібні людям, і ми хотіли залишити будь-якийсь слід, ну, який, щоб щось добре зробити для людей. Ось так це було. Але профілів було дуже багато. В мене не було думки виїхати з мого рідного міста. Я двадцять четвертого лютого вирішила, що я залишаюсь тут. Я буду корисна цьому місту, я буду тут, всі мої тут залишилися, мої рідні, близькі, мій хлопець, мої сестри, мої тато і мама, всі. Тобто я зрозуміла, що нікуди я не буду виїжджати. Я буду корисна тут, я буду допомагати людям. І як вже станеться, якщо були різні ми, думки, але я залишилась тут і допомагала, і я цим пишаюся, я, я дуже рада. Конкуренції в волонтерських об'єднаннях апріорі бути не може, я так вважаю. Чому? Тому що волонтері, для волонтерів вистачить роботи. Я завжди кажу своїм там хлопцям і дівчатам, котрі працюють і співпрацюють зі мною, що це не волонтерство. Якщо ти з кимось там сорівнуєшся. Це особиста наша така думка, що хтось зробить багато роботи, а ми ні. Ні, ні, це не про це. Це благодійність, і якщо це благодійність, ми повинні ставитися дуже з великою шаною до цього. Тож, якщо ти волонтер, будь волонтером. Якщо ти крут, там, збираєш свічки, а якщо ти крут, крутиш сітки, якщо ти збираєш речі, якщо ти просто пакуєш, якщо ти просто там доставляєш, перевозиш, це все волонтерство. Це все заради людей, заради наших людей. Тому я не вважаю, що конкуренція існує. Ми допомагаємо як військовим, так і цивільним людям. Зараз є така потреба, ми поділили в фонді в своєму. Є таке в нас речення, що люди, цивільні люди з потребами. Це в військовий час. Чому ми так сказали собі? Тому що різні люди звертаються до нас з різними запросами. Допомогти всім – це нереально, але наші хлопці і дівчата в центрі, які відповідають на дзвінки, моніторять всі звернення, вони роблять так. Якщо ми не можемо допомогти, ми перекидаємо в інший центр. Тому роботи всім хватає. І зараз роботи хватає. Не можна сказати, що активні бойові дії закінчилися тут, і ми припинили своє існування, припинили допомогу. Ні, роботи дуже багато. Дуже багато людей постраждало, дуже багато військових потребує нашої допомоги, тому ми працюємо. Я вважаю, що я все-таки залишусь в цьому русі, тому що цінності в мене змінилися під час війни, і я на це все подивилася з іншої, з іншої сторони, з іншого боку. Я вважаю, що допомога в будь-який час, вона потрібна. І коли люди просто звертаються до тебе, і ти можеш допомогти, це, це дуже круто.